Останні новини з Василівки і району. Що відомо на цей час? Інформація звідти і зараз. Степногірськ, колишній населений пункт гірняків, зараз знаходиться за кілька кілометрів від передової та перебуває під щоденним ворожим обстрілом.
У меня был прилет с одной стороны, разбило фронтон, разбило полхаты. Сделали все. Потом с другой стороны. В огороде у меня, я замерял лично, по грудь, котлован на три метра. У соседа все разбило, все. И не только у меня, везде все-все-все разбито.
Валентина – продавчиня. Жінка розповідає, не дивлячись на небезпеку, продукти сюди завозять двічі на тиждень. Є і хліб, і м'ясо. Коли вимикається світло, рятує генератор.
Звісно, боїмося. Боїмося, ми спимо у діти. Ну, от я живу в частному домі, ми у діти спимо. У нас теж вікна повибивало все. Документи, все наготовлено, все в сумках, ми, щоб, якщо тікати, то ну так.
Селище розташоване за сорок кілометрів від Запоріжжя та всього за кілька кілометрів від лінії фронту. Наслідки ворожих ударів тут на кожному кроці. Місцеві стверджують, тихо, принаймні кілька годин у селищі не буває ніколи. Та виживають і намагаються налагодити хоч якийсь побут. І це в умовах, що тут немає газу, водопостачання та централізованого опалення, а електрика – єдине благо. Але і ту намагаються забрати окупанти.
Не буває у нас тихо, ночами, днями стріляють, бахкають. Важко, важко. Воду привозять із Запорожжя, у нас поставили бочку в Апельмоні в старому магазині. Ну і люди скважини свої дають з дому, виводять своїми силами, оборудують, збирають кошти з людей, щоб ну, на утеплення і тому подобне скважини, щоб постійно була вода.
Людська згуртованість та бажання допомогти один одному поширюються тут і на безхатніх та покинутих тварин. Їх підгодовують цілими будинками.
Кормим их. Они же тоже хотят есть, они живые. Их же нельзя на произвол судьбы бросать. Есть поуезжали, а побросали животных. Надо кормить. У нас так в селе вот есть по несколько дворов кормят соседи. И свою, и соседскую кормят. Куда деваться? Слава богу, хоть крупы есть, есть чем кормить. И сами едим, и, и животным даем. Спасибо, что дают.
Наразі дві третини місцевих жителів поїхали з селища, але ще близько семисот родин залишаються тут. Люди не хочуть покидати рідну землю і щодня сподіваються на скорішу перемогу.